Вітаю! В цьому відео я розповім вам про пломбування та реставрацію зубів. Мене звати Суліма Дмитро Олександрович, я стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Пломбування зуба – це стоматологічна процедура, під час якої спеціальним матеріалом заповнюється порожнина в зубі, що утворилась внаслідок карієсу або інших пошкоджень. Основною метою цієї маніпуляції є відновлення форми та функціональності зуба, а також захист від подальших пошкоджень та проникнення бактерій. Існує безліч матеріалів, які використовують для пломбування зубів – цемент, композит, амальгама тощо. Проте найкращим варіантом для відновлення зубів є фотополімер. Фотополімерна пломба – це спеціальний матеріал, що твердне під впливом ультрафіолетового або LED-світла за лічені секунди та не потребує додаткового часу для замішування і встановлення. Окрім цього, він мінімізує втручання в здорові тканини зуба та є зручним в застосуванні, на відміну від інших видів матеріалу. Пацієнти часто запитують, у чому відмінність пломбування від реставрації. Пломба лише закриває наявні дефекти в зубі. Реставрація ж, окрім усунення дефекту, ще точно відтворює форму, колір та анатомію власного зуба. Художня реставрація зубів вимагає більше часу для проведення процедури, особливих навичок стоматолога та використання мікроскопа. Проте в наших клініках ми виконуємо саме реставрацію зубів, щоб не лише вилікувати пошкоджений зуб, а й відновити естетику усмішки. Для визначення, чи потрібна пацієнту реставрація зубів, проводиться ретельний огляд ротової порожнини та додаткові методи обстеження, наприклад, рентген-діагностика. Пломбування зубів фотополімерних матеріалу складається з таких етапів. Перш за все, стоматолог очищує поверхню зуба від нальоту, що дозволяє точно підібрати ідентичний до власних зубів колір пломбувального матеріалу. Для забезпечення комфорту пацієнту застосовується безболісна комп'ютерна анестезія STA. Зуб ізолюють за допомогою системи кофердам, щоб забезпечити сухість та чистоту в зоні реставрації. Лікар делікатно видаляє ушкоджені тканини зуба та надає порожнині правильну форму для надійної фіксації пломби та уникнення сколів та пошкоджень в майбутньому. За допомогою фотополімеру заповнюється утворена порожнина в зубі та ретельно моделюється форма, щоб вона повністю відповідала природньому вигляду та функціональності. Завершальним етапом є шліфування та полірування зуба для утворення гладкої поверхні та естетичного вигляду. Пам'ятайте, що регулярні профілактичні візити до стоматолога допоможуть вам підтримувати здоров'я своєї ротової порожнини та уникнути проблем в майбутньому. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!